Вітаю! Це канал вісім хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер один з сімнадцятого по вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І почнемо з новин Міндовкілля. сімнадцяте жовтня. В Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення «ДроваЄ». Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення від українців. У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму та ще й з доставкою додому. Щоб купити дрова, потрібно зайти на ресурс дрова є крапка гов крапка ю а та авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтесь. Вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є в наявності. Визначитися із видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставкою чи без. Оплатити замовлення або чекати на дзвінок оператора для вирішення питань з логістикою. Звертаємо увагу, що на одну фізичну особу встановлено ліміт на покупку в п'ятнадцять кубометрів дров на опалювальний сезон. Тому для уникнення зловживань і оптових закупівель в магазині діє система авторизації користувачів. Також Руслан Стрілець відзначив, що під сокиру українські ліси ніхто не пускає. Додаткова заготівля дров паливних у дві тисячі двадцять другому році здійснюється за рахунок невикористаного ліміту заготівлі деревини за минулі роки. Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий законопроект про хімічну безпеку та управління хімічною продукцією. Це рамковий євроінтеграційний документ, який дозволить Україні виконати частину зобов'язань за угодою про асоціацію з Є С, а також подбати про безпеку українців і довкілля. За словами міністра, з прийняттям законопроекту Україна зможе побудувати національну систему управління хімічними речовинами за європейським зразком, імплементувати базові технічні регламенти РІЧ та Сі Ел Пі, які вже давно працюють в Є С, запровадити міжнародну класифікацію небезпечних хімічних речовин, створити єдину базу даних таких речовин, ефективно управляти хімічною продукцією на ринку, прораховувати всі ризики та оцінювати загрози, ввести механізми обмежень та заборон для продукції, що містять канцерогени, мутагени, біоакумулятивні та токсичні для довкілля речовини тощо.
Дати доступ українцям до інформації щодо рівня небезпеки речовин та хімічної продукції. вісімнадцяте жовтня. Литва передала позашляховики для природоохоронних установ України. Міністерство навколишнього середовища Литви передало для природних парків Пуща Радзвила, Тузлівські лимани і Гетьманський шість позашляховиків. Ключі від автівок представникам парків вручили у Яворівському національному природному парку на Львівщині перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Гречаник та директор Департаменту природно-заповідного фонду та біорізноманіття Міндовкілля Едуард Арустаманян. Наші литовські друзі вкотре засвідчили підтримку України. Дякую колегам. Насамперед міністрові Сімонасу Гентвіласу за допомогу нашим природоохоронним установам. Дякуємо, що підставляєте литовське плече в такий непростий для України час. Ми високо цінуємо підтримку, співпрацю у сфері обміну досвідом у сфері захисту довкілля, зазначив Руслан Гречаник. вісімнадцяте жовтня. Деокупація України важлива для досягнення Європою цілей Паризької кліматичної угоди. Про це заступниця міністра з питань європейської інтеграції Світлана Гринчук заявила під час Женевського форуму на зустріч СОП двадцять сім, регіональний форум ЄЕК ООН щодо кліматичних ініціатив. Україні дійсно важко сьогодні говорити про кліматичні ініціативи та декарбонізацію, адже щодня вона піддається бомбардуванням, ракетним атакам та терористичним нападам дронів камікадзе. Попри це, наша держава усі ці вісім років та майже вісім місяців безпрецедентної та жахливої війни, яка була розв'язана Росією, продовжує шлях зеленого розвитку, наголосила Світлана Гринчук. Також заступниця міністра поінформувала учасників заходу про важливі кліматичні ініціативи України. Серед них старт реалізації програми з декарбонізації, реалізація водневої стратегії. Зелений водень вважається одним з ключових елементів для переходу до низьковуглецевого розвитку. І тут Україна також має великий потенціал. Завершення робіт над планом заходів із реалізації оновленого національного визначеного внеску України до Паризької угоди та планом заходів зі скорочення викидів метану. Новини Держекоінспекції, сімнадцяте жовтня.
Держекоінспекція підвела підсумки роботи за дев'ять місяців двадцять другого року. Так, з початку року державні інспектори провели майже шість тисяч заходів контролю за додержання вимог природоохоронного законодавства та склали понад вісім тисяч дев'ятсот протоколів про адмінпорушення. У результаті загальна сума збитків, завданих довкіллю протягом дев'яти місяців двадцять другого року, становить майже один і тридцять чотири мільярда гривень. Крім того, до державного бюджету порушники сплатили збитків навколишньому природному середовищу на суму понад п'ятдесят три двадцять вісім мільйона гривень та штрафних санкцій на рівні дев'яносто один відсоток, що становить два і вісім мільйона гривень. вісімнадцятого жовтня Держекоінспекція розрахувала мільярдні збитки довкіллю на деокупованих територіях Харківщини. У період з двадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня двадцять другого року державні інспектори обстежили двадцять шість об'єктів на деокупованих територіях Харківщини та зафіксували численні факти порушення вимог природоохоронного законодавства та пошкодження природних ресурсів, завданих збройною агресією окупантів. Новини громадськості. ем бе о «Екологія. Право людина». сімнадцятого жовтня. Є Пе Ел та ClientEarth спільні зустрічі і спільні плани. Представники команди Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» з третього по п'яте жовтня перебували у Варшаві на запрошення варшавських колег із благодійної організації ClientEarth. ClientEarth – це благодійна організація, що за допомогою права зберігає життя на землі, має офіси в Лондоні, Брюсселі, Варшаві, Берліні, Пекіні, Мадриді та Лос-Анджелесі. Ці дні у Варшаві стали дуже продуктивними і корисними для представників обох організацій. Приємно зазначити, що в результаті діалогу ми побачили, що в деяких аспектах, як от доступ до екологічної інформації, участь громадськості у процесі прийняття екологічно важливих рішень і доступі до правосуддя, Україна має досить прогресивне законодавство навіть у порівнянні з країнами Є С. І тому громадський сектор має докласти максимальних зусиль для забезпечення дотримання цих законодавчих норм. сімнадцятого жовтня. Екологи ем бе о «Екологія. Право людина» продовжують досліджувати впливи військових дій на довкілля. сьомого жовтня було здійснено виїзд в місто Чернігів та обстежено воронки біля ріки Десни в районі річкового порту та дороги життя. Частина снарядів вибухнула під водою під час весняної повені, що призвело до негативних наслідків для місцевих гідробіонтів. Через те, що річка є динамічним природним комплексом, дослідження наслідків ускладнено.
Зараз ці ділянки на поверхні, але воронки від орієнтовно мін сто двадцятого міліметра калібру лишилися. Діаметр цих воронок чотири метри. Екологом Катериною Полянською було взяти проби ґрунту та уламків і обстежено територію довкола. Зокрема, в деревах наявні уламки від снарядів, що можуть становити в майбутньому небезпеку для співробітників Зеленбуду та лісівників. Пропонуємо позначити такі дерева та відмічати їх координати. Поряд наявний заплавний ліс, пошкоджений, ймовірно, касетними снарядами. Він потребує розчистки та розмінування. Також було відмічене забруднення ґрунтів паливно-мастильними матеріалами зі згорілого понтону на базі Уралу двісті п'ятдесят п'ять. Відібрано пробу. Вся інформація отримана з відкритих джерел, посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!